Олеся Максимець. Ледве не втратили щире кохання. У невеликій лікарні, де працювала Зеня, життя змінилося в одну мить, коли туди привезли пораненого солдата Назара. Війна залишила на ньому не тільки фізичні рани, але й невидимі шрами в душі. Він був мовчазний, уві сні страшно кричав, майже ні з ким не розмовляв. Зені було шкода його, бо бачила, що й інші хлопці в палаті стороняться мовчазного хлопця. А психологів не вистачало на всіх. Тому, пам'ятаючи слова фахівця, старалася частіше підходити до чоловіка, розмовляти з ним і давати йому змогу максимально виговоритися. Та й чого гріха таїти, сподобався їй цей мужній вродливий воїн. Так сталося, що з чоловіком вона розлучилася, коли син Мишко був маленький. Брала додаткові чергування, щоб вистачало на життя. А ще мріяла про просте жіноче щастя, доброго, надійного чоловіка поруч. Кожен день Зеня приходила до палати, доглядала за ним, намагалася подарувати йому тепло, підтримку та віру в життя. І з кожним днем їхні розмови ставали довшими, глибшими. Назар уважно слухав, дивився їй у вічі і згодом почав відчувати до неї більше, ніж просто вдячність. Ти така гарна і привітна, що мені аж дивно, чому ти самотня, мовив він якось. Такі повинні бути щасливими. Ну, не склалося в мене зі щастям, сумно зітхнула вона. Колишній мало що любив випити, то згодом став зраджувати з іншою, і коли одного разу я застала їх у нашому ліжку, то того ж дня подала на розлучення. Кохання між ними спалахнуло, як літня гроза, несподівано, сильно. Зеня вже уявляла, як познайомить його зі своїм Мишком, мріяла про день, коли знову відчує себе щасливою дружиною. Але Назар, здавалося, не поспішав робити наступні кроки. І тоді доля підкинула їм несподіване випробування. Мишко випадково побачив, як мама цілується з Назаром. У хлопчини прокинулось бажання з'ясувати, хто цей дядько. Пошукавши його профіль у соцмережах, син дізнався страшну правду. Назар має дружину і трьох дітей. Мишкові було неймовірно шкода матусю, яку, як виявилося, цей дядько обманював.
Мамо, він дурить тебе, сказав хлопець, розплакавшись. Ці слова були для Зені, як ніж у серце. Вислухавши уважно сина і побачивши фото, на якому Назар обіймає діток, вона відчула, як у грудях почало тиснути. У скронях гупало. Відчай, біль і зрада. Зеня взяла відпустку, забрала Мишка і поїхала в Карпати. Сподівалася, що гірське повітря змиє тривоги, а спокійні краєвиди допоможуть зібрати думки докупи. Чому? Чому в мене таке нещасливе життя? Розплакалась одного разу, коли Мишко пішов до джерела по цілющу водичку. Чим же я так нагрішила, що отак мучуся? Повернувшись додому, Зеня дізналася, що Назар уже виписаний, але вдома на неї чекав лист. Зеню, із дружиною ми не живемо багато років. Кохаю і кохатиму лише тебе. Ці слова билися об її серце, викликаючи сумніви й біль. Довгі роздуми, безсонні ночі, розмови із собою, і зрештою Зеня вирішила ризикнути, тим більше, що він писав і писав їй. А згодом, десь узявши номер телефону, почав дзвонити та надсилати повідомлення. Я благаю тебе, повір мені, повір, і ти ніколи про це не пожалієш. Зеню, дорога моя, прошу лише про зустріч. Вони зустрілися. Назар дивився їй у вічі і просив пробачення, пояснюючи, що не мав сміливості розповісти всю правду одразу. Вірив, що встигне розв'язати всі проблеми, перш ніж кохання зіпсує недомовки. З Олею ми не живемо давно, розповідав він. 6 років тому в неї з'явився інший. Тож вона забрала дітей і заново влаштувала своє життя. Звісно, з дітьми я зустрічаюся, бо вони мої і я їх люблю. А кохаю, Зеню, я тебе і хочу, щоб наше майбутнє було спільним. Назар зробив їй пропозицію щиро та відверто. І Зеня погодилася, ще більше зраділа, коли познайомила його з Мишком. Хлопець, якому так не вистачало батьківської уваги, нарешті отримав її. Усе життя мріяв про сина, а маю три доньки, мовив чоловік. А тепер, Мишку, маю і синочка, упевнений, що наше спілкування складеться якнайкраще. Так вони розпочали нове життя, яке вже 2 роки триває в гармонії та щасті. Зеня нарешті відчула, що знайшла надійне плече, а Назар – справжній дім у її обіймах. Вони ще не знали, що доля підготувала їм подарунок – діток, близняток і багато-багато щасливих років разом.